Вишукані страви французької кухні популярні по всьому світу: круасани, омлет, що вражають уяву одним тільки назвою, десерти і всілякі делікатеси. Сьогодні ж мова піде не про аристократичному меню паризьких законодавців мод, а про один самому домашньому і затишному традиційному блюді французів, який готується на основі одного лише інгредієнта. Отже, зустрічаємо французький цибульний суп і найважливіші поради, які дозволять вам приготувати його не гірше справжнього шеф-кухаря. Що вам знадобиться? Відоме прислів'я говорить, що занадто багато кухарів зіпсують навіть самий хороший суп. Мабуть, французи таким же чином міркували і про інгредієнти для цибулевого супу. Тут їх мінімум. Легенда свідчить, що перший такий суп був приготований самим королем Франції Людовиком X, який в спробі зварити щонебудь смачне не знайшов в мисливському будиночку нічого, крім масла, шампанського і цибулі. Істинність цієї легенди, звичайно, перевірити не можемо, але в плані інгредієнтів для цибулевого супу з тих пір мало що змінилося. Вам знадобиться багато цибулі, найкращий варіант – солодкий ріпчаста, але самий звичайний або червоний, і навіть їх суміш теж чудово підійдуть. Підготуйте по цибулині на людину, наприклад, якщо ви будете готувати суп на 5 осіб, вам знадобиться 5 цибулин, ще вам знадобиться вершкове масло і борошно для обсмажування, трохи білого вина, багато хто воліє додавати херес, бульйон овочевий, м'ясний або грибний, твердий сир, грюєр або пармезан, хрусткий багет і кілька гілочок чебрецю. Це загалом-то і є всі інгредієнти, які дозволять вам приготувати справжній кулінарний шедевр. Детальніше про пропорції читайте в покроковому рецепті цибулевого супу Kitchen Mac. Обсмажуємо цибулю. Практично у всіх рецептах цибулю радять нарізати півкільцями, але щоб шматочки краще обсмажити, ріжте цибулю четвертинками, обсмажуйте цибулю, додавши вершкове масло до тих пір, поки він не стане золотисто-коричневого кольору. Пам'ятайте, що тут головне терпіння. Для отримання ідеального смаку і аромату цибулю слід смажити на середньому вогні досить довго. Коли цибуля придбає приємний золотистий колір, а ваша кухня наповниться чудовим ароматом, додайте пару ложок борошна і помішуйте. Фінальний крок: влийте півсклянки білого сухого вина або хересу і обсмажуйте ще деякий час. Основа для супу готова. Додаємо бульйон. Головне правило для бульйону, який ви будете додавати в цибулю: він повинен бути гарячим. Багато хто вважає, що найкраще для цибулевого супу підходить яловичий бульйон, і саме ця версія супу стала класикою. Проте це блюдо нітрохи не зіпсує будь-який інший бульйон, курячий, якщо ви не любите яловичину, або овочевий, якщо ви вегетаріанець. Маслянистий грибний бульйон зробить ваше блюдо також дуже смачним і оригінальним. Ми залишаємо варитися.
Після того, як велика частина роботи виконана, можна сміливо накривати каструлю кришкою, залишити суп варитися на повільному вогні і піти у своїх справах на півгодини. Найкраще, звичайно, вдаватися на кухню час від часу і злегка перемішувати суп, щоб переконатися, що на дні нічого не пригорає. А ті, хто не любить втрачати дорогоцінний час, можуть за ці півгодини завершити останнє приготування. Додаємо грінки і сир. Родзинка французького цибулевого супу виявляється зовсім не в цибулі, а в правильній подачі з сиром і хрусткими грінками. У вас на кухні десь залежався і підсох багет, про який ви зовсім забули. Відмінно. Тепер ви можете використовувати його для грінок, якими прикрасите готовий суп. Тим, у кого вдома виявився свіжий багет, потрібно буде нарізати його на скибочки по діагоналі, а потім злегка підсушити в тостері або духовці, поки хліб не перестане бути м'яким. Перелив готовий суп в горщики. Зверху на нього покладіть грінки і посипте все це пишність великою кількістю сиру. Поставте порції цибулевого супу в духовку або під гриль, щоб сир розплавився і підсмажився. Відразу подавайте блюдо до столу, прикрасивши листочками чебрецю. Обережно, дуже гаряче і нескінченно смачно.